За високим муром та колючим дротом сьогодні зранку голосувати на виборах у Раду почали ув'язнені Черкаського слідчого ізолятора. Голосувати ув'язнені тут почали суворо за графіком. Виборчу дільницю для них відкрили, як і годиться, вже о 8 годині ранку. Свій вибір утриманці робили по черзі. Кожен з них голосував за спеціальною номерною карткою. Для волевиявлення ув'язненим в СІЗО створили усі належні умови.
Ми облаштували на кожній дільниці, як можливо в цих умовах, акуратно і з вимогами до законодавства кабінки для голосування, облаштували скриньки, які потрібно там для кожного. Кожного було окремо. От ми підібрали, так як це специфічний заклад, то ми відправили на кожну дільницю по три людини.
Голосування у слідчому ізоляторі, каже голова дільничної виборчої комісії, відбувається спокійно.
Все стартувало, все як положено. Всі довольны, <laughs> заключенные тоже, как положено, ведут себя. Так что претензий никаких нету.
Хоча з самого ранку був один невеличкий ексцес.
Один, извините за выражение, виборець прийшов в костюмі Адама. Ну, комісія проголосувала за те, щоб не дати йому право проголосувати.
У слідчий ізолятор наглядати за виборчим процесом прийшли з десяток внутрішніх спостерігачів та троє міжнародних. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.